О, з чим прийшов? Моя підопічна душа хоче пройти духовний досвід. Потрібна твоя допомога. А мені що з того? Буде її енергія. Вона буде емоціонувати, страждати, і ти наситишся. Вигода непогана. А тобі що з того? Ну, а мені зірочки на погони. Ну, хто знає, може, мене підвисять там до архангела. Добре, на, підпиши. Ого, скільки бумаг. Бюрократія, брате. Кола пекла звітності – це наш винахід. Відмова від відповідальності, від претензій, фінансові умови. А що це тут мілким шрифтом написано? Та стандарт. Можеш не читати. Угу. Ну, добре. І наші мої підпиши. Ну, тобто твої. Та начальство вимагає звітність, нові правила. А якщо всі відписуються від претензій та відповідальності, то хто її несе? Хто-хто? Душа. А, наш метод. А розраховувати за ці послуги хто буде? Теж душа. Це ж їй потрібно, а не нам. Ми просто свою роботу робимо. От вона і платить. Родові сценарії, я ж мати, хороша дівчинка, відмінниця, сценарії жертви, догнати всіх, зробити щасливими. Костьми ляжу на одро сім'ї, аби всі були щасливі. Спасибі за крутого клієнта. Відмінниця, перфекціоністка, синдром самозванця. Ммм, золоте дно.